Ні пуху, ні пера або сезон полювання відкрито. Прикарпатські мисливці можуть вільно займатися улюбленою справою практично в усіх лісових угіддях та на водоймах області. Табу накладено лише на стрілянину у Верховинському, Косівському та Яремчанському районах. Вони розміщені в зоні національного парку. До полювання допускаються лише ті мисливці, котрі мають відповідні документи.
Це дозвіл на носіння, зберігання зброї. Він обов'язково в обов'язковому порядку має бути непротермінований. Потім посвідчення мисливця і відстрілочна карта у тому мисливському угідді, де проводиться полювання. А при виявленні фактів відсутності при собі дозволу на носіння, зберігання зброї, за це мисливець буде притягнутий до адміністративної відповідальності. У разі виявлення фактів браконьєрства, це вже за це наступає кримінальна відповідальність.
Основна запорука безпечного полювання – дотримання заходів безпеки при поводженні зі зброєю та правил поведінки на воді. Зокрема, не допускається виїзд мисливців і перебування їх на полюванні з несправною чи незареєстрованою зброєю. Заборонено полювати у нетверезому стані ближче ніж за 200 метрів від житлових будівель, а також у темний період доби.
Заборонено стріляти по воді, оскільки вода рикошетить дріб і з іншого берега такі самі мисливці, такі самі люди можуть бути рибаки, воно відповідно буде їх травмувати. Треба вважати на жарку погоду теперішню і старатися дозувати алкоголь. Заборонено стріляти в темно. По закону дозволяється полювати годину після заходу сонця і годину до сходу сонця, коли видно силуети людей, видно силуети качок.
Аби запобігти браконьєрству, сезон полювання на Прикарпатті супроводжують мобільні рейдові групи. Вони перевіряють документи у мисливців, слідкують за дотриманням правил під час полювання. Мар'яна Гринечко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.